Робота рятувальників вимагає швидкої реакції, оперативного реагування на події та своєчасного надання допомоги. Проте в окремих випадках швидкість прибуття вогнеборців до місця події, оперативність гасіння пожежі залежить не тільки від них самих. Через хаотично припарковані у дворах автівки транспорт спецслужб не може вчасно під'їхати до місця призначення. Рятувальники закликають власників автомобілів дотримуватись правил паркування у дворах та біля під'їздів багатоповерхових житлових будинків. Проблему неналежного паркування автомобілів та факти несанкціонованого блокування проїздів надзвичайники визначали під час планового рейду. Вивчали шляхи під'їзду до нового житлового комплексу міста та можливість встановлення пожежно-рятувальної техніки. Спецтранспорт має великі габарити, ширина подекуди сягає більше 3 метрів. Надзвичайники наголошують, стільки ж додатково потрібно для встановлення опори. Через невпорядковані автомобілі буває зовсім неможливо розгорнути автодрабину. Якщо у світлу пору доби автомобілів у дворах не так багато, то у вечірній час ситуація інша.
Є таке болюче питання паркування автомобілів безпосередньо в нічний час. Тобто ми можемо собі представити, що це буде якби відбуватися. Ну, не дай Бог пожежа, люди всі в паніці. В нашому місті є такі двори, що цим автомобілям просто нереально проїхати.
Рятувальники вкотре звертаються до громадян. Залишаючи свої авто, переконайтеся, чи не будуть вони заважати проїзду спецтранспорту. Вільні дороги зменшують час прибуття пожежної техніки до місця події. Відтак, впорядковане паркування сприятиме ефективному проведенню оперативних рятувальних дій спецслужб.
Звичайно, таке болюче питання. Хочеться звернути увагу громадян наших на правильне паркування. Бачу таку тенденцію, що автомобілісти деякі нашого міста поставили, там, зайняли місце, і от той автомобіль просто зимує. А може там якби дійсно комусь треба припаркуватися, тобто люди паркуються хто де, якби, в кого як виходить, виходить, і якби це приносить незручності.
Важливо завжди пам'ятати про безпеку, адже дотримання простих правил може зберегти життя та оселю. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».